Доброго всім здоров'я, шановні жовтоводці. Те, що відбувається в державі, це є результатом внутрішньої і зовнішньої політики тієї партії, яка при владі. Як це була, яка це була політика, ми можемо подивитись на принципі, на е, політиці місцевого самоврядування. Всі прекрасно пам'ятають, як е, в попередніх виборах партія регіонів обіцяла всіх почути. Але навіть після того, коли жовтоводці зібрали шість тисяч шістсот п'ятнадцять голосів, влада нас не почула. Всі пам'ятають, як обіцяли нам покращення життя вже завтра. Да, ті, хто прийшли до влади, ті життя покращили. Всі пам'ятаєте, як е, е, місцеві громади декілька разів міський голова обіцяв повернути гарячу воду. До сих пір вода, вода, води гарячої в місті Жовтої немає. Всі пам'ятають, як нам обіцяли зробити освітлення міста. До сих пір місто в темряві. Всі пам'ятають, як обіцяли нам провести ремонт доріг сто відсотків. І з самого початку це була брехлива ідея, і, відповідно, нічого не зроблено. Але коли сьогодні йде на посаду міського голови Малоок Олена Івановна, яка є членом тієї самої партії, тієї команди, яка нам обіцяла, то нічого не помінялося. Знову залишиться риторика та ж обіцянок. Нам спочатку почала Олена Івановна розказувати, що те, що з приходом, з децентралізацією влади будуть нові повноваження, і тоді ми будемо щось робити. Потім я, послухавши зустріч е, на дому, інтерв'ю на дому Олени Івановни, хочу сказати слідуюче. Перше, що мене здивувало, те, що вона розказує, як вони своїм під'їздом збирають кошти, роблять ремонт під'їзду. Е, міський секретар міської ради, яка повинна розуміти, що цією роботою повинна займатися комунальна служба, є в нас управління Ж К Х, в нас є П Ж Р О, в нас є ЖЕКи. І коли пропонується такий вихід, щоб люди самі збирали краску, шукали, принижились перед ЖЕКами, щоб їм зробили ремонт, то це означає, що якщо міський Малоок буде міською головою, то ми так і будемо продовжувати шукати краску, самі, самим ремонтувати. Коли Малоок говорить про те, що будуть люди визначатися, що їм робити, робити ремонт в під'їзді і, або будуть робити майданчик дитячий, то я хочу нагадати вам, що це партія регіонів, зробивши майданчики за рахунок комунальних, за рахунок на наші кошти, підносила це як подарунок від партії, а майданчики ніякого відношення не мають до комунальних послуг, немає переліку майданчиків комунальних послуг. Коли Олена Івановна говорить про те, що ЖЕКи візьмуть по два доми і будуть проводити якісь там досвіди будувати на цих двох домах, а в кожного ЖЕКа вісімдесят середніх домів. Та що ж робити остальним сімдесят вісьми домам? Ми знову будемо терпіти от те, що там нічого не буде робитися. Крім того, Олена Івановна сказала, що будуть ставитись лічильники на електро, на тепло в кожному домі. Я повинен сказати, що електролічильники тепла, вони не вирішують проблеми. Від цього тепліше в будинках не буде. Просто у людей з'являються нові проблеми. Потрібно гроші на ті лічильники, потрібно їх контролювати, там будуть інші проблеми. Тому це не є та політика, з якою ми повинні йти в майбутнє. Потрібно йти все ж таки до міні-котельень, до автономного опалення, до, до індивідуального опалення. Крім того, е, сказано було, а що ж робиться на ТЕЦ? На ТЕЦ я хочу вам нагадати, коли декілька років назад приїхав представник Д К «Газ України» Семирозум і сказав, у вас тут в городі два жуліка, це Простір С і влада. На сьогоднішній день та ж сама схема відпрацьовується. Вписався приватний підприємство, приватне підприємство на ТЕЦ, і так само буде будуватися ота схема по відмиванню коштів. Не так давно до мешканців приватного сектора прийшло попередження про те, що вони повинні поміняти місце знаходження лічильника і поставити його на нейтральну е- землю. Але уявляєте собі, це потрібно викопати колодязь, будівельні матеріали, поставити ту кришку, перенести туди лічильник, а все це кошти. І причому ви все прекрасно розумієте, що туди незручно буде знімати показники, залазити. Всі прекрасно розуміють, що сьогодні покрадуть люки, всі розуміють, що ті лічильники можуть люди познімати. І причому водоканал керується наказом від восьмого року. Від восьмого року наказ не має зворотної дії. Тому якщо ви мені довірите, і я буду мером, то в ніякому разі не буде цього беззаконня, і всі питання будуть вирішитись на користь мешканців. Тому у нас з вами два шляхи. Або ми знову залишаємося з тією брехньою, з тими обіцянками, з тим беззаконням, з тим хамством і з тією бездіяльністю, яку ми бачили за останні чотири роки. Або ми разом з вами е, ліквідуємо це оце жовтоводське осине гніздо. Ми разом з вами зробимо все, щоб місто жило за законами і не буде тиску на суди. Ми зробимо з вами все, де громада візьме під контроль діяльність всіх сфер, всіх сфер. Ми зробимо з вами те, щоб в Жовтих Водах був такий банк ідей, де кожна людина могла б спробувати себе реалізувати. І тільки тоді можна буде говорити про те, що відбуваються в місті реформи, тільки тоді можна надіятися на якісь зміни в суспільстві. Шановні жовтоводці, я готовий йти разом з вами цим шляхом, маючи досвід, знаючи проблеми. Я не побоюсь взяти на себе відповідальність за долю нашого з вами міста.